У минулому та цьому році прокуратура перевірила 67 кімнат для затриманих при чергових частинах міліції. Майже у кожному закладі виявлені суттєві порушення. Там, де недоліки не усунули, за постановами прокурорів було прийнято рішення про призупинення діяльності частини таких кімнат. Всього їх було 35. Це ж саме стосується і 5 слідчих ізоляторів тимчасового утримання. Причина та ж сама – невідповідність українським та європейським нормам.
Це є недостатній метраж, недостатнє освітлення, як штучного, так і природнього освітлення. Були відсутні в деяких кімнатах вода, а також вентиляція примусова. А тому, в силу того, що воно не відповідало чинному законодавству, а воно є обов'язковим, тому було прийнято таке рішення.
Водночас, констатують у прокуратурі, правоохоронці намагаються виправити недоліки. Закритих минулоріч кімнат 10 вже відновили свою роботу, а у половині ще проводяться ремонти.